Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою збираємось йти на вулицю. Я хочу сьогодні відвести її на пробний урок танців, бальних наче танців. Це подружка мені сказала, що сьогодні таке буде. Я не дізнавалася, що до чого, знаю, що там є хіп-хоп, також можна відвідати пробний урок і є бальні танці. Тож сьогодні підемо, Аліса спробує. І незважаючи на те, що на вулиці ось цей пісок якийсь з Сахари летить. До речі, зараз проведемо з вами експеримент. Піду витирати ось там стіл на балконі.
И будем идти в KFC или в Макдональдс.
Це раз. Як там показувати ото сос там чи що, допоможіть мені.
Мама, ты мне сама говорила это не показывать.
Так, добре, Аліса, дай я запишу відео, потім розберемося. І ти піди, приведи себе, будь ласка, до ладу, в порядок. Приведи себе, розчеши волосся і таке інше, вдягнися.
Ну, мама, ну я играю вот эти игры. Смотрите, какие я игры скачала.
Вдома просто така спека, нереальна. Ще ж вікно виходить на балкон, а там зараз прання у людей. І такий звук. Класно.
Смотрите, какие у меня обои прикольные.
Угу.
Вау, они такие прикольные, когда на эту камеру снимают.
Оплески де? І всі такі кричать: "Вау, супер, Аліса!" Хочу протерти стіл. Подивимось з вами, наскільки він чистий. Ну, це що пов'язано з піском з Сахари. Каліма. Бачите? Ось так. В цій квартирі ми по черзі прибираємо і два рази на тиждень десь кожна кімната повинна прибирати. Вчора хлопець прибирав і сказав, що всі поверхні, які він витирав, всі червоні. Тобто він каже, я декілька разів змінював воду, міняв воду, тому що вода була червона. Уявляєте, ось таке прибирання. У нас є такі відкриті, ну, балкон ось цей, і в ванні завжди відчинені вікна, яке виходить в таке міні, там навіть не патіо, я не знаю, як то назвати, такий колодязь. Ось то. І ось це все ж воно, перше, воно осідає на поверхнях, а по-друге, цим ми всі дихаємо. Тож моя знайома сьогодні вийшла на вулицю і каже, що деякі люди ходили навіть в масках. Аліса, тут видно твої ноги. <laughs> Так, добре, все, давайте збиратися і будемо йти на вулицю.
И пойдем в KFC and McDonald's.
Всім до побачення. Тут вже виставили стільці, ввечері буде, напевно, якийсь парад знову. І вчора був, і сьогодні, напевно, буде. Дивіться, аж туди далеко-далеко. І повертає дорога, і також там стільці. Аліса, диви, скільки місць, де можна посидіти.
А?
Скільки місць, де можна посидіти.
Вот так.
Ага. Які високі дерева. Дивіться, там є кафе, кафешка. Аліса, стій на місці, чуть тебе не збила. Кафешка, тут такі дерева. І вже готуються, бачите, до параду. Будуть знімати, напевно. Диви, які гарні люди попереду.
Ага.
А?
Особенно девочка.
Гарні. Готуються, тут вже чергу займають, диви, вже стілець займають. Вже потрібно зараз чи що? Може, залишимося?
Нет.
Ні, нам потрібно йти на той пробний урок танців. Дівчат відвели на танці, а самі прийшли, хочемо подивитися на парад. Парад оркестрів буде сьогодні.
Muy buenas tardes a todos y bienvenidos al desfile de entrada de bandas y comisiones de este año de Fogueres, tan esperado para todos los alicantinos. Comenzamos este desfile abriendo nuestros cargos 2024. En Damas de honor de la Viguesa del Foc Infantil d'Alacant, Laia Ponce Fajardo, Daniela Vaquero Ros, Edurne Rosell Sarrí, Isabela Buzarlo González, Sofía López Pascual y Carla Lorente Ibáñez. Las damas de honor de la Viguesa del Foc 2024, Mar León Bernabéu, Lucía González.
Какие у них красивые там. Ой, какие.
Damas infantiles de la Foguera Doctor Vences Carolina.
Claudia San Juan Granado y Abril del Carmen San Blasco. Damas agujeras de la Foguera Doctor Vergés Carolinas, María García Picazo y Elena Bogas Huesca. Belleza infantil de la Foguera Doctor Vergés Carolinas, Sara Pastor Server, acompañada de su presidente infantil, Antonio Cáceres Moreno. Belleza de la Foguera Doctor Vergés Carolinas, Paula Carbonell Sevilla, acompañada de su presidenta Irene Arteaga.
Зайшли з Алісою ще до подружок в гості.
А ты сказала, что на полчаса.
Зараз йдемо додому. Аліса, розкажи нам, як взагалі тобі танці сподобались?
Да.
Будеш ходити?
Да, но я не умею. Вот что я выучила за этот урок.
Насправді їй було важко, ну, тому що в Україні вона не займалась такими танцями, але їй дуже сподобалась. Сподобалась саме дівчина, яка їх вчила танцювати, тому каже, що хоче ходити. Коштують танці 65. Ой, пардон. Коштують танці 65 євро два рази на тиждень.
Там девочка нам звонила только что, и она, походу, украла сумку из Глово, потому что она как-то не выглядела на курьера.
Яка? Чего? Доць, ну чого це вона вкрала? Просто вона розвозить їжу.
Но она не похожа.
Ну чого? Ну а як вона?
Потому что она не похожа.
А як вона повинна бути схожа взагалі на кур'єра?
Ну, помнишь, вон тот мужик на велике, который
Так, добре. Всім вам гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.